Де найкраще можна протестувати газонокосарку? Звісно, на нарцисах. Зараз попробуємо тестувати. Так, почнемо цей радок. І помаленьку я планую викосити туди вого. О, а то щось трохи заросли вони. Кому цікаво, зараз протестуємо. Так. Газонокосарочку що ми? Включаємо шосту передачу. Так, а ну, раз. Чекай, де вона? Раз, все, на шостій передачі. Це п'ята. Дай, давай до шостої. О, все, шосту передачу включили. І починаємо маслати. Так, візьмемо цей радок. Для початку подивимося, як воно візьме. Так, защиту зняли. Поїхали. О, а ну пробуємо. Ну що, нормально ніби йде. О! Ну що? Як ви кажете, нормально коса чи не дуже? Так, розвертаємося. Чи хватить? А ну, треба, знаєте що, розвертатися це хорошо. Подивимося, який там результат, що всередині, чи можна їх ще на продаж вести, чи ні. Бо це казали на продаж нарвати нарцисів. Ну, таке во, я не знаю. Це можна такі продавати чи ні. О! А що, диви, який гарний цвіт красивий. Якийсь такий бразильський, жовто-зелений. В общем, пишіть в коменти, нормально таке продавати, чи це трохи таке собі. Косити далі чи зупинитися. Бо є в мене ще така плантація, треба їх трохи скосити. Пишіть ваші варіанти, як ще протестувати косарку.